Вітаю, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про події, які водночас і дивують, і змушують замислитися про реальність життя під час війни, де кожен день це боротьба. В той же час Нідерланди не можуть передати Україні обіцяні системи «Петріот», а наша країна намагається підняти оборонний потенціал власними силами. І в той момент, коли це все відбувається, президент України Володимир Зеленський може зробити доленосну заяву, а саме про готовність заморожування конфлікту. Як ці події вплинуть на наше життя? І не тільки про це, давайте далі в сюжеті поговоримо. Зараз тривають серйозні переговори про можливість тимчасової заморозки бойових дій на певних ділянках фронту. Президент України Володимир Зеленський, як повідомляє видання Білд, може оголосити про це під час візиту до США. Основна ідея полягає в тому, щоб зосередитись на підсиленні позицій та створенні вікна для дипломатії. Це рішення може викликати суперечки, оскільки з одного боку тимчасове припинення вогню може зменшити кількість жертв, але з іншого боку це дасть можливість Росії підготуватися до нових атак. Проте військовий експерт Карло Масала вважає, що ця ідея взагалі може бути викликана відчаєм, оскільки Україна намагається перевернути хід війни на свою користь. Питання лише в тому, а чи зможе ця стратегія реально призвести до завершення конфлікту, або це лише такий тимчасовий тактичний крок. З іншого боку, за інформацією начальника української розвідки Кирила Буданова, Росія розглядає літо 25-го року як ключову таку дату для завершення активних бойових дій. Вони стикаються наразі з серйозними економічними труднощами, що може змусити їх або провести нову хвилю мобілізації, або знизити інтенсивність бойових дій. Буданов говорить про можливі варіанти розвитку подій, зазначаючи, що якщо Росія не вийде переможцем до 26-го року, вона втратить свій статус наддержави на десятиліття вперед. Це стає не просто військовим питанням, а геополітичною кризою для Москви, яка хоче утримати свої позиції в глобальному вимірі. Це додає нові ризики для України, адже Росія може піти на ще більшу ескалацію, щоб досягти своїх цілей. Також Буданов назвав величезну проблему для України. Критичний фактор у сучасних боях – це боєприпаси. І тут Росія знаходить підтримку з боку Північної Кореї. За словами Буданова, постачання з КНДР – це величезна проблема для України. Хоча балістичні ракети створюють загрозу, але найбільшою проблемою є артилерійські боєприпаси. Вони надають росіянам можливість продовжувати активні наступальні дії. І це критично для нашого фронту, бо саме нестача боєприпасів може вирішувати долю боїв. А українська розвідка наразі відстежує кожне постачання таких снарядів. Раніше, я вам нагадаю, розвідка Південної Кореї повідомляла, що з середини 22-го року Північна Корея відправила до Росії, слухайте уважно, 13 тисяч морських контейнерів, в яких могли бути артилерійські снаряди. Проте є й позитивні новини. В Курській області українські десантники знищили підрозділ російських ВДВ. І це є важливим тактичним успіхом для України. Попри спроби ворога прорвати оборону Збройних сил України, наші війська показують високий рівень майстерності та стійкості. Війська держави-агресора вдаються до таких відчайдушних спроб витіснути з Курської області наші підрозділи. Так, вчора на позиції українських десантників ворог кинув 14 одиниць військової техніки, з яких 2 танки та один БТР із складу однієї, до речі, з військових частин ВДВ Російської Федерації. Були дуже важкі бої, але Збройні сили України показали майстерність, де було ліквідовано десятки російських солдатів і знищена російська техніка. Ну а далі до вашої уваги шокуюча новина з Росії. Депутат Держдуми Андрій Колесник запропонував провести ядерний вибух на власній території, а щоб нагадати світу про руйнівну силу ядерної зброї. Ця заява може здаватися абсурдною, але це ще один доказ того, що риторика Кремля стає дедалі більш агресивною та небезпечною. Ядерні загрози не нові, але їх повторне використання в інформаційному просторі піднімає питання, а як далеко взагалі Росія готова піти, використовуючи такі погрози, щоб досягти своїх цілей? На таку пропозицію вже відреагували в МЗС України, де зазначили, що такі заяви є частиною стратегії залякування, на яку не можна піддаватись. І якщо Путін стикається з реальною силою, він завжди шукає спосіб відступити, і важливо не дати йому використовувати ядерні погрози як засіб тиску на міжнародну спільноту. Ну а далі до вашої уваги історія, що швидко облетіла новинні заголовки. Теща та зять прикинулись молодятами для втечі за кордон. Теща і зять вирішили перетнути кордон і вигадали таку хитру схему, прикинулися молодятами. Здавалося б, смішна та трохи абсурдна історія, однак вона підкреслює серйозність того, як дехто намагається втекти від реальності війни. Прикордонники швидко викрили новоспечених молодят, і це свідчить про те, як українське суспільство шукають шляхи уникнути небезпеки. Але чи це справедливо по відношенню до тих, хто щодня наразі захищає нашу країну?
До речі, скільки чоловіків мобілізованого віку перебувають наразі у Польщі та за кордоном? Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що в Польщі наразі перебуває близько 300 тисяч чоловіків мобілізаційного віку, а усього за кордоном, за оцінками, близько мільйона українців, які б могли би бути мобілізовані. Відомо, що Польща активно наразі сприяє створенню військового підрозділу з українськими добровольцями, що може стати потужним резервом для Збройних сил України. Проте ця новина також викликає чимало суперечок. Як бути з тими, хто свідомо залишив Україну? Як мотивувати їх повернутися, коли війна триває вже не перший рік? Це питання чесності та солідарності, яке, на жаль, розділяє українське суспільство. Далі ще одна новина від наших союзників. Нідерланди повідомили, що не зможуть передати Україні систему протиповітряної оборони «Петріот» через відмову одного з союзників постачати ключові компоненти. Це серйозний удар для України, яка розраховувала на цю допомогу, адже «Петріот» – це одна з найпотужніших систем ППО у світі, і її відсутність може вплинути на обороноздатність країни на тлі постійних ракетних атак Росії. А хто цей союзник, що зрадив, залишається невідомим, але така подія лише підсилює відчуття, що міжнародна допомога не завжди є стабільною і надійною. І це викликає певне занепокоєння, оскільки для України будь-яка підтримка зараз критично важлива. Але попри всі труднощі, Україна не здається. Нещодавно було оголошено про початок виробництва снарядів калібру 155 мм, того самого натівського стандарту. І це дуже важлива новина, яка демонструє, що Україна стає все більш самостійною в питанні озброєння. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, Україна має потенціал збільшити військове виробництво втричі до 2025 року. І це не тільки свідчить про економічний потенціал, але й про те, що країна робить усе можливе, щоб не бути залежною від іноземних поставок. Водночас це відкриває двері для інвесторів, які можуть допомогти Україні стати важливим гравцем на світовому ринку озброєння. А це, в свою чергу, забезпечить довготривалу безпеку та стабільність для всієї країни. Ну а далі неприємні новини. В результаті чергового ворожого удару по Харкову кількість постраждалих сягнула 35 осіб, з яких 12 були госпіталізовані, а деякі в критичному стані. Серед них дитина. Ворог не припиняє атакувати мирне населення, і це є нагадуванням про те, що війна триває. Щоденні новини про такі нові жертви та руйнування вже стають такою буденністю для українців. Але ми не повинні забувати про те, що кожна така подія – це зруйновані життя та долі.
Ці новини відображають складність та багатогранність сьогоднішньої ситуації в Україні. Війна не тільки на полі бою, але й у серцях людей, де кожний вибір має свої наслідки. Україна сьогодні – це країна, де кожен день приносить нові виклики і несподівані повороти, таких як затримка постачання «Петріот» чи можливість тимчасової заморозки війни на певних ділянках фронту. Це все впливає на наше сьогодення і майбутнє. І навіть якщо деякі рішення здаються суперечливими, головне продовжувати боротьбу. Тож залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!